Гриб огняний просто так піднімається до неба. Напроти нас були орки. Вибухи були в нашому районі кожні тридцять секунд. Це війна. Це поранені, це вбиті. У нас в пріоритеті було спасти гражданських, які там були. Чим закінчиться війна? Перемогою. Нашою перемогою. Томашевський Назар. Мені зараз двадцять один рік. Зустрів я його в окопах. двадцять третього лютого ввечері я потрапив в частину. До цього я лежав в лікарні. У мене був діагноз ковід, двобічна пневмонія. І я по факту просто повечеряв, ліг спати. І двадцять четвертого в чотири тридцять тоді відповідальний підняв всю роту. Нас підняли, дали екіпіровку, каски, бронежилети, сказали, що почалась війна. І ми, в принципі, почали працювати над тим, щоб загрузити все потрібне майно, палатки, щоб загрузити зброю, щоб загрузити боєприпаси і далі по списку в автомобілі, і потім вже видвинутися на Київ. В принципі, перше, що я пам'ятаю з Києва, це як всі виходять з автобуса і дивляться, як в заправку щось прилетіло. І як отой гриб огняний просто так піднімається до неба. І тоді була ніч, але саме було таке освітлення від вогню, що казалось, наче зараз світанок вже буде. То ми не особо сообразили, який тоді час був. Бо, чесно скажу, в автобусі ми трохи поспали хоча б за той час. Була така легенька передишка. Тоді фронту як такового не було. Ми дуже часто переміщалися. Дуже часто переміщалися. А речей теж як такових не було, тому по факту ви просто загружаєтеся там з якимось мінімальним майном, хоча б подушка там якась, одіяло, в Кагуар або там в варту і просто йде на наступну точку. У нас були дні, коли вибухи були в нашому районі кожні тридцять секунд. Тобто вони не, не зупинялися взагалі. Кожну ніч над нами літали безпілотники. Кожну ніч. І вони літали один за другим. Ти міг дивитися на небо і бачити це все. І коли ти знаходишся в такому, в таких обставинах десь тиждень, другий, то тобі вже все одно, де ти знаходишся. Ти просто знаєш, я зараз приїду на нову позицію, перше, що мені треба зробити, скинути з себе хоча б щось, щоб мені було удобно щось собі викопати. А оскільки у нас, ну, лопат практично не було, копали ми підручними засобами. У нас дуже довгий час була всього одна пожежна лопата. Це така маленька, вона коротенька, червона. От нею ми собі щось там виривали.
Руками, ногами можна рити. Чим угодно можна рити, коли прилітає. От, якимось шифером можна вирити. Напроти нас були орки. Ну, тобто, стояли ми, було там плюс-мінус якесь село або там поле, ну, буквально розстояння були не особо великі, і далі були вони, вже окупована територія. Все, що відбувалося в тих районах, в яких ми працювали, це війна. Цього не можна було допускати. Це е, ну, жах, це злочини військові, але це війна. А на війні є жертви. Всіх спасти неможливо. У мене позиція зараз така. Я пам'ятаю момент, коли м- у них в лісі стояв град. Він тоді не стріляв, він не робив свої залпи, його просто заховали. І його накрили мінометами. І коли ми зайшли в той ліс, ми побачили просто вижжену землю, тому що взривався і град, і снаряд. Вижжена земля, повалені дерева, вирвані з корнями від приходу артилерії. Далі я вже все описав. Розруха, крах, інфраструктура теж. Все, все знищено, просто все знищено. Просто все знищували і все. Командир нашої бойової групи, старшина, він казав, що ті, хто не бояться, не бояться тільки дурні. Страшно було мені... Ти звикаєш. Ну, тобто, перший час ти не розумієш, наскільки це все серйозно, а коли ти вже розумієш, наскільки це все серйозно, ти вже звик. Тобі вже, ну, все одно, ти знаєш, що тобі робити, ти знаєш, де в тебе є якась ямка, ти знаєш, де тобі як лягти, і плюс-мінус ти знаєш їхні позиції, тому ти можеш, з учетом того, що ти так само знаєш характеристики зброї, які у них є, діяти згідно ситуації і виживати. По суті, прильоти, які були біля нас, ну, нам везло. Тобто навіть, який би ти не був підготовлений, шальна пуля або прильот тебе, ну, все, все одно ніяка підготовка не спасе від такого. Ти думаєш про те, наскільки це була загроза твоєму життю, наскільки тобі повезло, що якийсь осколок там прилетів не в тебе, а вдарився в забор. Ти думаєш за можливі наслідки вже після того, як це все пройде. Пряме бойове зіткнення, на погляд більшості, хто з нами був, це невдача.
Чому?
Тому що пряме бойове зіткнення – це е, з дуже великою е, вірогідністю це поранені, це вбиті, а такого допускати не можна. Наше командування завжди було за те, щоб зберегти особовий склад. Якщо е, приближалися війська російських окупантів, у нас в пріоритеті було спасти гражданських, які там були, спасти Т Р О вивести, і якщо прийдеться приймати бій, ми його приймемо. Якщо є можливість відійти, щоб по ним відпрацювала наша артилерія, наші саушки, наші міномети, і потім ми зайдемо обратно, або ми прямо так і залишимося на позиції, да, і будемо просто під перекресним огнем, ми залишалися. Перші пару місяців після бойових дій я дуже погано спав, от, І коли хтось заходив там в палатку або в бліндаж, я прямо відчував, що на мене давить кисень. От, буквально ти відчуваєш це на своїй шкірі, і ти від цього прокидаєшся. Ти розумієш, що це вже, ну точно свої, вже чужих тут немає, але ти все одно прокидаєшся. Просто інстинкти. Нас відпускали за бойові е, заслуги, як бойове заохочення, нас відпускали додому на п'ять днів. І коли я приїхав додому, в мене мама казала, що от ти настільки вже вбувся в цей стан, що ти даже там зубну щітку, пасту, і ти все держиш при собі. В мене теж в голові постійно думка, не те, що я поїду, а те, що все має бути, всі речі мають бути при купці. Тобто все має бути при собі. В будь-який момент може щось трапитись. От. Це не сторога, це не тривога, це не якась м- опасність, це, це скоріше просто як остаток від того, що було. Чим закінчиться війна? Перемогою, нашою перемогою. Багато втрат, я думаю, точно буде. Багато горя, але перемогою.